Одягати вишиванки не тільки в день вишиванки один раз на рік. Вишиванка – це вираження нас як українців. І сьогодні Всесвітній день вишиванки. Це означає, діти, що українці, які знаходяться поза межами України, вони одягають вишиванку для того, щоб відчути тепло своєї країни, рідного краю, де народилися, згадати своїх предків, пращурів і бути, звичайно, разом з Україною, хоча вони і не на Україні.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела.
Щоб я лихих стежинок не шукала, і долю тебе рідною була.
Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.